Навчають збереженню електроенергії та створюють для цього нові рішення. Школярі Івано-Франківського фізико-технічного ліцею самостійно обладнали сонячну зарядну станцію. Команда юних винахідників працювала над проєктом близько трьох місяців. За основу кажуть, взяли звичайний зарядний пристрій, доєднали до нього сонячну панель та інші деталі, щоб збільшити його потужність та ємність. Ми вирішили, що нам не потрібно просто зберігаючий пристрій для того, щоб енергія там зберігалася. Нам потрібно щось більше, щоб цей пристрій був якийсь по перше екологічний, і щоб він якось сам міг собі брати енергію. І ми вирішуємо придбати ще сонячну панель, яка заряджається від сонця, і це вже типу екологія, бо це не спалюється ніякі ресурси. Школярі кажуть, станція потужністю 700 кВт може заряджати понад 10 пристроїв та функціонувати декілька днів у разі відсутності світла, що дуже актуально нині. Енергоефективності винахідники навчають й інших організовуючи лекційні заняття. Їх проводять в інтерактивній формі, використовуючи власні прилади. Ми проводили лекції, на яких розказував про відновлювання джерел енергії, про цінність енергії. Про ресурси, як їх економити та використовувати ефективно, дуже багато енергії іде в нікуди, коли просто горять вам пачки, неефективно використовують енергію, ресурси, які надаються. І ми вирішили, що саме піднявши свідомість, можна зменшити споживання енергії, оскільки, якщо поглянути, то середністатистичні українець споживає набагато більше енергії та газу, ніж умовно кажучи, німець. Конструювали зарядну станцію в межах молодіжної програми Апшіфт від дитячого фонду ООН. Фаховому порадами допомагали й наставники. Сам проект він фінансувався від програм від молодіжної програми Апшіфт. Власне, всі матеріали, які створили в межах проекту, до речі, створилася сонячна станція, і вона фінансувалася якраз від цього проекту. Це якраз наш експерт Андрій Яворський. Він її створював там, разом з учнями моделювали, вчились, вчив їх. Як це складати все. Ну і вийшло, тобто не лише освітнє було, ще учні на практиці, що основне побачили. Створену зарядну станцію ліцеїсти вирішили передати у свою школу. Там, кажуть, обладнають спеціальний куток для безперебійного навчання учнів. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.